Найсильніші знаки зодіаку. Кожен з нас народився під певним знаком зодіаку. Хтось від природи наділений сильним, вольовим характером, не вміє пасувати перед труднощами, а хтось навпаки, м'який, слабкий, легко йде на компроміси. Ми можемо впливати на власний характер, його риси, але для цього треба добре себе знати. Тож варто з'ясувати, які знаки зодіаку є сильними, а які більш слабкими, які переваги та недоліки є у кожного знаку, як їх підсилювати або, навпаки, нівелювати. Мова йде про силу моральну, духовну, але не фізичну. Кожен знак зодіаку підпорядковується певній стихії – воді, повітрю, землі та вогню. І у кожній зі стихій є по одному знаку, які можна вважати найсильнішими. Водолій. Багато хто вважає, що водолій відноситься до стихії води, але це не так. Насправді це знак повітря, і саме в цій категорії він найсильніший. Люди, народжені під цим знаком, дещо мрійливі, вони не бояться труднощів, точно знають, що після чорної полоси в житті завжди йде біла. Якщо вони ставлять перед собою ціль, то точно дійдуть до кінця, досягнувши її. Вони можуть багато разів переживати певні труднощі, але ніколи не впадають у відчай. Терези. В стихії повітря на другому місці по моральній силі стоять терези. Вони теж мають вольові якості характеру, але у них є одна особливість. Вони нерідко кидають важливу справу на середині, не доводячи її до кінця. Терези мають унікальну особливість. Вони можуть пристосовуватися до будь-чого в житті. У будь-якій ситуації, навіть негативній, вони будуть шукати позитив. А якщо подивитись на якусь подію трохи під іншим кутом, вона буде вже виглядати зовсім по-іншому. І терези це знають та активно використовують. Близнюки. А от близнюки вважаються найслабшим знаком зодіаку в стихії повітря. Через свою двоїстість ці люди не можуть зосередитись на важливих справах, їм не вистачає підтримки від оточуючих, але просити про поміч вони не вміють. Якщо людина, народжена під знаком близнюків, знає про такі свої проблеми, якщо поряд з нею близькі, які завжди готові прийти на допомогу, це робить її набагато сильнішою. Стрілець. Серед знаків стихії вогню найсильнішим вважається стрілець. Такі люди ніколи не сумують, вони вміють віднайти позитив навіть там, де всі інші його не бачать. При цьому стрільці ніколи не втрачають людяність, вони готові прийти на поміч до будь-кого, і за це їх поважають оточуючі. Стрільці контролюють емоції навіть в стресових ситуаціях, не піддаються на зовнішні провокації. Їхня сила саме в оптимізмі.
Лев. Леви надто емоційні. Саме через це і не потрапили на перше місце серед найсильніших знаків зодіаку в стихії вогню. Їм часто не вистачає витримки, хоча такій енергійності позаздрять представники всіх інших знаків зодіаку. Леви сильні та вольові, але залежні від зовнішніх обставин. Вони легко впадають в гнів або паніку, в залежності від того, що саме з ними трапилось. Їм важко підтримувати стабільні, рівні стосунки з близькими, тому леви нерідко одинаки. Овен. Овни – найслабші знаки вогняної стихії. Вони надто вперті, не вміють визнавати своїх помилок, навіть коли всі навколо це розуміють. Вони будуть стояти до останнього на своєму, навіть коли самі розуміють, що їхня думка хибна. Визнати помилку для них – це прояв слабкості, а вони не можуть бути слабкими. Саме тому овнам нелегко приходиться в великих колективах. Вони одинаки, хоча іноді можуть знайти надійного партнера серед представників інших знаків. Козиріг. А найсильнішим серед знаків землі вважається козиріг. Його важко образити або завдати шкоди будь-якими висловлюваннями. Він чітко знає свої кордони та завжди їх відстоює. Він буде йти до своєї цілі навіть маленькими та повільними кроками, але досягне бажаного. Козироги точно знають, чого хочуть від життя. Вони вміють використовувати інших людей, брати те, що їм треба, але і віддячити за допомогу теж не забувають. Діви. Серед представників стихії землі на другому місці по силі духу знаходиться знак Діви. Вони теж доволі цілеспрямовані, знають, чого хочуть, але швидко перегорають. У дів є один недолік. Деякі з представників цього знаку надто самозакохані. Іноді діви не можуть прийняти світ таким, який він є, тому просто пливуть за течією, не шукаючи шляхів вирішення своїх проблем. Телець. Тельці – найслабші серед знаків зодіаку в стихії землі. Їхній великий недолік в тому, що вони дуже негативно реагують на будь-які зміни в житті. Ці люди швидко звикають до сталого способу життя. Вони надто консервативні в будь-яких питаннях. Але життя постійно змінюється, вимагає змін і від людей. Тельці на це не готові, через що часто страждають від депресій, невдоволення. Якщо плани тельців зруйновані, вони відчувають повну беззахисність. Їм важко прийти до тями та почати знову облаштовувати своє спокійне життя.
Риби. Серед знаків стихії води найсильнішим вважаються риби. Ці люди мають гнучкий характер, який дозволяє підлаштовуватись під будь-які обставини. Риби не докладають надзвичайних зусиль для досягнення мети, але вони вміють вчасно зробити потрібні кроки, щоб прискорити досягнення цілей. Така унікальна властивість робить риб найсильнішими не тільки перед знаками своєї стихії, але й серед знаків всього зодіакального кола. Декому може здатися, що у риб відсутній зв'язок з реальним світом. Про таких людей кажуть, що вони літають в хмаринках. Але в цьому і є головна перевага представників цього знаку. У них дуже розвинена інтуїція, яка допомагає їм не скоювати помилок в житті. Скорпіон. Скорпіони не такі сильні, як риби. Їхня слабкість полягає в тому, що вони можуть надто довго накопичувати всередині себе емоції, а коли їх стає забагато, то захлинаються ними. В такі моменти до скорпіонів краще взагалі не підходити, але в поривах такої люті ці люди можуть наробити багато різних дурниць. А якщо емоції не знаходять виходу, то вони будуть зжирати скорпіона зсередині, роблячи його ще більше слабшим. Рак. Рак – чуттєвий знак зодіаку, який відноситься до стихії води. Цих людей не можна назвати слабкими морально, але вони важче долають перешкоди долі, ніж інші знаки. Раків легко образити, навіть якщо інша людина цього не хотіла. Представники цього знаку вміють самі для себе створювати проблеми, а потім намагаються їх вирішити. Важливо, щоб поряд з раком завжди була близька людина, яка готова буде протягнути руку допомоги, коли це буде потрібно. Самотність для раків – це найстрашніше, що може з ними трапитись. Якщо ви народились під знаком зодіаку, який вважається слабким, не варто думати, що відтепер на вас чекають тільки невдачі. Кожному з нас варто знати про сильні та слабкі риси свого характеру, щоб своєчасно реагувати на будь-які зміни, події в житті. Також варто вчитися просити про допомогу оточуючих. Ті проблеми, які не в силах вирішити деякі знаки зодіаку самостійно, легко та швидко вирішують інші. Кожен знак має свої переваги та недоліки. Ми самі будуємо своє життя, в силах змінити долю, варто тільки повірити в себе і у власні можливості. Сила характеру дається не тільки при народженні. Ви можете загартувати свій характер протягом свого життя, якщо вмієте вчитися на власних та чужих помилках, аналізувати кожну подію в житті та її наслідки.